Не залишилися осторонь від головного спортивного свята країни і найбільша споруда обласного центру. На стадіоні «Зірка» в естафеті чотири по сто метрів змагалися студенти коледжу імені Сая.
Учасниками традиційних для навчального закладу змагань стали вісімдесят студентів, а разом із вболівальниками їх було біля двохсот п'ятдесяти. Деякі учасники змагань займаються легкою атлетикою у спортивних школах міста.
В командах і були е, легкоатлети, які е, поки що ходять до деяких тренерів, тренуються, і е, вони якраз і на доріжці, е, ця команда із дівчат особливо, і зайняли перше місце.
Студенти із задоволенням відпочивали від занять в аудиторіях на бігових доріжках.
Це, е, по-перше, таке маленьке досягнення в рамках нашого коледжу. Е, Ну, по-перше, це пам'ять. <laughs> Е, Пам'ять е, про спортивні змагання, М, можливо, спілкування з іншими молодшими курсами, знайомство, активна діяльність. Е, Це все ціна- наразі цікавить дуже молодь.
І у змаганнях юнаків, і у змаганнях дівчат перемогли майбутні правознавці. На переможців та призерів чекали медалі, дипломи та кубки.